Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, перше грудня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Волонтерський центр «Нескорена нація» отримав допомогу з-за кордону. Ярмарок світла відбувається у Коломиї. А учні Коломийського ліцею номер дев'ять виготовляють окопні свічки у вільний від навчання час. Тепер про це та інше більш детально. першого грудня виповнюється тридцять один рік з дня проведення всеукраїнського референдуму, на якому український народ переконливою більшістю голосів підтримав акт проголошення незалежності України. Українці на референдумі підтвердили прагнення жити в незалежній державі. Майже дев'яносто один відсоток учасників референдуму відповіли так. Після першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну почали визнавати інші країни світу. Сьогодні український народ своєю кров'ю, жертовністю та згуртованістю навколо допомоги одне одному вкотре підтверджує важливість рішення, прийнятого першого грудня дев'яносто першого року. Ми маємо право жити на власній землі, господарювати на ній і за жодних обставин не зречемося цього права. Перемога за нами. І це підтверджує кожна цивілізована країна, яка пропагує цінності прав і свобод. Волонтерський центр «Нескорена нація», який діє у Коломиї, отримав допомогу з-за кордону. Вже неодноразово чималу підтримку надає уродженка Кийданча Надія Юрійчук, яка зараз живе у Англії. Пані Надія гуртує у Лондоні не лише українців, а й мешканців Великобританії. Про підтримку для волонтерського центру розповість координаторка центру Галина Беля.
Неодноразово нам передає допомогу з Лондона пані Надія Юрійчук. Вона сама з Коломийського району, село Кийданч. Вона практично передає дуже багато і різного. І військовим, і внутрішньо переміщеним, і всім малозабезпеченим, кому потрібна ця допомога. Від ложки, вилки до, до одягу і до продуктів харчування, що ми дякуємо, тому що це не одноразова допомога. І також зараз ближче до свят вони будуть готувати такі подарунки і нашим військовим, і внутрішньо переміщеним особам, і малозабезпеченим. В неї є там будиночок, де їй все приносять англійці і українці. У пані Надії у Лондоні є крамничка. В цій крамниці вона продає атрибутику українську. Дітки наші намалювали малюнки, сплели браслетики, все таке, що відноситься до України. Також ми прапори дали. Вона продає і кошти передає нам сюди на Україну, за що ми будемо купляти тканину і з нього, з неї шити амуніцію для наших військових. Пані Надія дуже патріотична. В неї троє маленьких дітей. Вона цілий день з дітьми, цілий день на роботі, а вночі також іде працювати для того, щоб допомогти цими коштами і заплатити за передачу з Лондона на Україну. Бо, на жаль, вже всі замучились, що є війна і треба платити. Нема вже таких волонтерів, які безкоштовно возять. З початку війни ця людина не перестає допомагати. Якщо би побільше таких людей, нам би було набагато легше.
На Прикарпатті досі збирають кошти на авто, яке вже виконує бойові завдання на передовій. Мати двох бійців із Коломийщини оголосила про збір грошей на транспортний засіб для одного з синів більше місяця тому. Авто вже доїхало до захисника, проте досі бракує близько двадцяти шести тисяч гривень, щоб викупити його у попереднього власника. Реквізити у сюжеті.
Міша, дитино, ми тебе тут чекаємо всі. Приїзди, дитину, поскорше додому. Це тобі передача від нашого села з Корнича. Я дякую всім нашим корнецьким. Синочку, я тебе жду вдома. Ти моя надія, ти моє все, ти моє, ти моє все життя. Вертайся здоровим додому.
Це червневі кадри. Громада села Корнич постійно збирає допомогу для односельчанина, котрий пішов захищати батьківщину. Понад місяць тому мати бійця Світлана оголосила про збір коштів на авто для підрозділу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади другого батальйону мінометної батареї Де Еш Ве Зе Се У, де служить її син. Адже Міцубіші Ель двісті, якою користувалися раніше, більше не придатна для пересування.
Ель двісті. І стала двісті. Мінки не розірвались. Міст ліг. Що такого більш нема. Кришку відкрило. Одне коло ціле.
Про збір коштів жінка постійно звітувала на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Попри те, що необхідну суму коштів зібрати не встигли, двадцять четвертого листопада транспортний засіб доїхав до бійця. Станом на сьогодні бракує близько двадцяти шести тисяч гривень. Для багатодітної матері з особливою дитиною ця сума непідйомна.
Я хочу дуже щиро подякувати селу Корнич, Грушів, Австралія, Іспанія, Італія, всі друзі мої, мого сина, які нам, мені допомогли зібрати, капеланам, які допомогли зібрати гроші на цю машину. Але збір ще не припиняється, ми його продовжуємо. Я щиро вам вдячна, друзі. Допомагайте далі, наші хлопці в окопах. Це наше все. Щиро вам дякую.
Юлія Марциновська для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Замість перерви до роботи учні Коломийського ліцею номер дев'ять виготовляють окопні свічки у вільний від навчання час. У такий спосіб допомагають армії та наближають перемогу. Як все відбувається, бачили наші журналісти.
Ми сюди приходимо, щоб робити свічки, а вже ж на перервах було вчитися школи.
Зі знанням справи розповідає восьмирічна Романа, яка навчається у третьому А-класі Коломийського ліцею номер дев'ять.
Скільки свічка горить, це залежить від її розміру. Наприклад, така свічка горить десять годин, а трохи поменші, наприклад, десь такі, можуть горіти сім-шість годин. Мене зацікавило їх робити для З С У, щоб їм було тепло, щоб вони поверталися живі з перемогою, щоб їм було видно, де нападає ворог.
У ліцеї діти роблять тільки заготовки у банках із картону та гніту. Завершальний етап роботи уже із гарячим воском чи парафіном – це повністю відповідальність вчительки Надії Павлюк, яка вдома облаштувала маленьке виробництво.
Так, починаємо сьогодні роботу. Наша пічка, чарівниця, наша помічниця. Приїхали зі школи наші баночки, які дітки накрутили. І зараз поетапно показуємо весь процес.
Та все дуже просто, все дуже просто, все. Ютуб велика сила, ми подивилися, виготовляємо і дотримуємося тих всіх рекомендацій, які там дають, коли свічку, коли свічку не заповнюють до кінця, коли заливаючи парафіном, треба слідкувати, щоб, не дай Бог, не, не опалитися, коли роблім, робимо фітільки, і залежно від того, яка зависока баночка, стільки вона буде горіти.
Коли з технологією все зрозуміло, то чи не найбільшою проблемою є парафін та віск. Цих матеріалів для виготовлення окопних свічок треба у великій кількості, продовжує Надія Павлюк.
Ми ще від вересня почали це все діло робити. Дома зроблений цілий агрегат для того, щоб варити віск. Звернулися до дітей, до батьків, щоб хто чим міг допомагав. Нам почали зносити баночки, нам почали зносити картон, нам почали е, зносити воскові свічки різного калібру було, до смішного доходило, навіть з пасхальних кошечків, оте все, що діти приносили, але цього було замало, тому що для виготовлення одної окопної свічки досить багато воску йде, парафіну, воску.
Допомагали з матеріалами і волонтери. А крайній раз батьки учнів ліцею придбали сто кілограмів парафіну. Долучаються і самі ліцеїсти.
Ми з класом проводили щедрий вівторок та здавали кошти на парафін. Та ще ми проводили теплий вівторок, і кожен з нас е, м, приніс пару шкарпеток для наших воїнів, які захищають нашу незламну країну.
Загалом учні ліцею номер дев'ять виготовили і вже відправили на передову близько трьох сотень окопних свічок. Діти сподіваються, що завдяки їхній праці воїнам буде світліше і тепліше.
Я би хотіла їм сказати, щоб вони берегли себе, поважали один одного і були в теплі.
Повертайтеся живими. Слава З С У і щоб Україна виграла. Ми чекаємо вас вдома. Я би хотіла, щоб воїнам в цю холодну зиму було тепло.
Я би хотіла, щоб вони залишилися живі через будь-які обставини. Щоб вони прийшли з перемогою.
І щоб в них було здоров'я і вони, і вони були щасливі.
Я бажаю нашим воїнам, щоб вони перемогли і в них було все добре.
Я бажаю, щоб всі тати, які поїхали на війну, вернулися живі і здорові.
Я бажаю їм, щоб вони вернулися здорові і діти за них не переживали. Слава Україні!
У Коломиї відбувається ярмарок світла. Тут продають свічки, а за виручені кошти купуватимуть подарунки від Миколая знедоленим дітям. Акцію організували представники Коломийського благодійного фонду «Карітас».
Свічки різного кольору, розміру та дизайну. Такий актуальний товар сьогодення пропонують у наметі з логотипом благодійного фонду «Карітас», що у середмісті Коломиї.
Зараз є нагальна потреба в тому, щоб освітлювати наші приміщення.
Усі ці свічки виготовили волонтери благодійного фонду «Карітас» та ті, хто приходять їм допомагати, а це школярі, студенти та внутрішньо переміщені особи. Товар з уже використаного воску.
Почувши, що ми робимо такі свічки, приносять люди в «Карітас» віск, який залишився після тих вже спалених свічок.
Купуючи таку свічку за символічні гроші, ви не тільки отримуєте потрібний товар, а ще й робите благодійну справу, кажуть волонтери. Адже за виручені кошти вони купуватимуть подарунки для дітей, зокрема тих, які написали листа Миколаю та надіслали його благодійній організації «Карітас».
Ми розуміємо, що така ситуація в країні, не всі мають можливість купити подарунок, а от долучитись невеликою сумою, свічка в нас від двадцяти гривень, це добровільна пожертва, донат, це набагато зручніше для більшості людей.
Хочемо, щоб кожна дитина отримала подарунок на Святого Миколая, тому ми з волонтерами співпереживаємо і хочемо допомогти Святому Миколаю якомога швидше і якісніше е, прийти до, до дітей.
Купити свічки можна щоденно на Коломийській стометрівці у наметі благодійного фонду «Карітас».
З двадцять четвертого листопада у місті Скреневіце, Польща, стартував чемпіонат Європи з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп. Серед юніорів до двадцяти трьох років перше місце у жимі лежачі здобув коломиянин Мельничук Тарас. А у підсумку трьох вправ запеклій боротьбі він посів четверте місце серед дев'ятнадцяти учасників у своїй ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів та вперше виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Тренується спортсмен під керівництвом заслужених тренерів України Василя та Інни Оробців. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!